Сура 87. Аль Аля. Всевишній. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Прославляй ім'я Господа Твого Всевишнього, який створив та розмірив, який передвизначив, указав шлях, який зростив пасовиська, зробивши їх потім сухими та почорнілими. Ми дамо тобі прочитати Коран, і ти не забудеш нічого, окрім того, що забажає Аллах. Він знає відкрите й потаємне. Ми полегшимо тобі шлях до найлегшого, тож нагадуй людям, якщо нагадування допоможе. Згадає ж той, хто богобоязливий, а відвернеться ж той найнещасніший, який увійде в вогонь найбільший, і після того й не помре він там, і не буде жити. Виграв той, хто очистився, згадував свого Господа й молився. Але ж ви віддаєте перевагу життю земному, хоча життя наступне краще й вічне. Воістину, це міститься в сувоях давніх, сувоях Ібрагіма й Муси.